Мої вітання, панове! Слава Україні! Передусім, усіх з прийдешнім Днем Незалежності. За півроку повномасштабної війни з ненависними рашистами Україна уже довела всьому світові, що вона була, є і завжди буде. Причому буде успішною і процвітаючою державою. А тепер до справи. Звісно, для реалізації усіх цих планів нам ще дуже багато належить зробити, зокрема і в галузі міжнародних автоперевезень. Про найближчі перспективи ми щойно поспілкувалися із заступником міністра інфраструктури Мустафою Найємом. Йому слово. Про роботу транспортного безвізу.
На даний момент працює все добре, в нас немає ніяких, мені здається, проблем з країнами, які ми підписали, щоб когось не пускали. Були в перші там тижні проблеми з тим, щоб е, окремі країни визнали і пропускали без дозволів. Зараз, мені здається, цієї проблеми взагалі немає. Тобто і ми з свого боку теж скасували дозволи для іноземних перевізників, вони, на жаль, зараз мало їздять, ви знаєте це. Але що стосується наших, мені здається, проблем немає. Всі їздять нормально. Ми переглядаємо можливість того, щоб зробити менше П В Д. Можливо, навіть ми розглядаємо можливість, це теж можливо порадитись треба, щоб була можливість видавати на самих пунктах перетину кордону. Така модель раніше працювала. Думаємо зараз, як це зробити. Я думаю, що це реалістично хоча б на великих пунктах пропуску, щоб люди не їхали кудись там за дозволами по тих країнах, де ще є за дозволи, а одразу там на пункту пропуску отримали і їхали далі.
Про перспективу пролонгації угоди.
Я б хотів одразу всіх заспокоїти, що, ну, як ми обіцяли минулого року, коли ми починали цю роботу, ми усі свої обіцянки дотримались і щодо е, е, припинення е, зловживань з дозволами, щодо прозорого розподілу дозволів, щодо припинення корупційних схем, які були з дозволами, повністю припинені були ще до того, як безвіз був. Так і тут ми обіцяємо зробити все від нас залежне для того, щоб ця угода була продовжена. Переговори щодо продовження мають початися за три місяці до кінця, тобто, я так розумію, в березні, да. Але я думаю, що ми будемо готові вже почати і подамо, подамо перший сигнал десь в грудні. Mm-hmm. І це перше. Друге, чесно кажучи, я не уявляю собі, як вони можуть, навіть теоретично, зупинити цю історію, тому що для того, щоб зупинити її в червні, треба знов друкувати дозволи, знов видавати ці історії, але повірте мені, всі ці країни, в яких відбувались такі дозвільні роботи, да, вони теж не хочуть цим займатися. І друге питання – це те, що навіть якщо війна припиниться завтра, Криза з перевізниками, криза з логістикою, з портами і так далі, вона нікуди не подінеться. Тому у нас є аргументи, як дотиснути. Ну і головне, що дуже важливо, нам не потрібно буде знов проходити таку довгу процедуру погодження. Тобто нам у Єврокомісії є мандат на те, щоб вести ці переговори про продовження угоди без погодження з країнами-членами Євросоюзу. Тому е, я думаю, що це буде достатньо швидка і це просто паперова робота. Тому я ще раз заспокою всіх, все буде працювати, все буде нормально. Ми там, нехай це буде нашою найменшою проблемою.
Про черги на кордоні.
Є об'єктивні обставини, є суб'єктивні обставини і є м, наше ставлення до того, що відбувається. Я б хотів, щоб ми пройшли конкретно по кожному. Що стосується об'єктивної сторони роботи. Кількість перевезень автомобільним транспортом збільшилась в три, від трьох до п'яти разів. Кількість ліцензій збільшилась в три-чотири рази. Кількість необхідного транспорту, який вивозить зараз наш врожай, завозить наше пальне, вивозить зараз скоропорти, вивозить іншу продукцію, вона значно більша, ніж раніше. Навіть якщо б ми зробили повністю прозорий кордон, уявіть собі, що прибрали повністю митників, прикордонників, просто уявіть собі, да? Ми все одно мали черги, тому що транспортних засобів дуже багато. І е, я розумію, що це не, не заспокоїть, і це, це не задовільняє перевізників, і це не є е, якби, лікуванням, але це треба зрозуміти, що автомобілів значно стало більше, і це є головною причиною створення черг. Ми створили мобільні групи моніторингові, які зараз об'їжджають по всіх пунктах пропуску. Спочатку це було тринадцять, зараз, мені здається, вісім головних пунктів пропуску, де знаходяться моніторингові групи, незалежні від митної прикордонної служби. Це люди, які просто обраховують в режимі онлайн щодня, скільки машин виїжджає, скільки заїжджає, які є черги. І я можу сказати, що зараз, якщо порівняти ситуацію, яка була раніше і яка є зараз, то наші служби значно ефективніше працюють, ніж служби наших партнерів. І це не тому, що вони погані. Проблема, треба розуміти, в тому, що це наша проблема, і ми робимо все, щоб збільшити пропускну здатність прикордонних пунктів пропуску. Що стосується тих країн, до яких ми їдемо, в них цієї проблеми немає. Для них це не є мотивацією, на жаль. Ми намагаємось донести. Дуже багато що зроблено. Ви знаєте, що зроблено там на польському кордоні. Да? Ми запустили автомобільний транспорт і автобусний транспорт по окремій смужці, яка зараз вже їде. Ми перетворили Ягодин тільки на вантажний І це дуже важливо, що там вже розвантажилось дуже сильно і рух і так далі. І ми бачимо, що, наприклад, ну якщо порівняти, да, от сьогодні зранку інформація, яка в мене є, на Ягодині черга з країни майже тридцять п'ять кілометрів, а черга в країну вісім кілометрів. Тобто, якщо виїжджає там біля, там стоїть машин до тисячі вісімсот машин, заїжджає триста двадцять. Про що це говорить? В нас корка відбувається при виїзді з країни, при заїзді в країну корки немає. І це тому, що найбільшу перевірку якраз роблять польські служби, і проблема на тій стороні. Це знову ж таки не нарікання на польські служби, це об'єктивний факт. Ми про це говорили дуже багато з польськими колегами. Найбільша проблема – це фітосанітарні служби і ветеринарні служби. Чому? Тому що вони дуже довго проводять цей контроль, в них недостатня кількість працівників, вони працюють не цілодобово і, що важливо, у них недостатньо і кваліфікації, можливо, або досвіду, щоб проводити такі перевірки швидко. Ми намагаємось максимально розвантажити ті пункти пропуску, яких є. Буде зараз перерозподіл на польському кордоні. В нас буде перепідписано меморандум таким чином, щоб з першого вересня вже ем, почався експериментальний проект на чотирьох пунктах, де да, на три місяці.
На три, на три місяці, да?
Що він буде надавати? В першу чергу ми е, нарешті домовились з польськими е, службами, що палети, які їдуть mm-hmm. вільні, що це не, це не вантажні транспорти. Да? Тобто у нас буде відраховуватись від семи з половиною тонн і вище. Це означає, що ми вже по меморандуму вони мають пропускати там триста машин, да, по, по пункту пропуску, але вантажних, не враховуючи палети. Це дійсно набагато сильно нам збільшить, тому що раніше це було там десять-двадцять відсотків того, що і виїжджало, це були палети. І це величезна проблема. Зараз я сподіваюся, що цей тиж-, цей три місяці ми пропрацюємо, побачимо реальний результат і будемо, я думаю, що зробимо цей меморандум вже на постійній основі. Друге, що стосується з нашого боку. З нашого боку значно збільшено кількість працівників, і вони будуть працювати якомога, ну, швидше, і це ми бачимо по результатах.
Про перспективи відкриття нових пунктів пропуску.
У нас є наш фокус основний зараз ще й на румунський кордон. Там у нас є пункт пропуску Порубне, який найбільше завантажений. І е, у нас е, є можливість і є всі сподівання і надії на відкриття двох нових пунктів пропуску. Це Дяківці і Красноїльськ. Е, можу вже там Сказати, що в нас майже все готово. Я сподіваюся, що найближчий місяць ми зможемо це вже завершити. Ми обіцяли це зробити в серпні. На жаль, із-за того, що не було достатніх коштів в держави, і, на жаль, із-за того, що немає достатньо матеріалів для виготовлення тих, для проведення тих робіт, які відбуваються на місці, ми трошки сунулись по графіку, але це відбудеться. Ми обіцяли, знову ж таки, що Дяківці і Красноїльськ будуть не маленькі пункти, не на автомобільний транспорт, а це будуть великі вантажні пункти пропуску, повноцінні, включаючи автобусний, автобусний рух. Можливо, це станеться не одразу, але меморандум, який ми зараз надіслали нашим румунським колегам, саме це стверджує, і ми отримали від румунської сторони підтвердження, що вони будуть працювати саме так. Якийсь час буде порожній легковий, поясню чому, це знову ж таки не за нашої провини. Ми зі свого боку зробили і якісну дорогу до Дяківців, зараз дороблюється дорога на Красноїльськ. Самі пункти пропуску і Дяківці, і Красноїльськ здатні пропускати великий вантажний транспорт завантажений, але є проблема з румунської сторони, з одного боку, тому що на Красноїльську, я так розумію, що в них не готова інфраструктура для того, щоб приймати великий вантажний транспорт. А на Дяківцях там є проблема з мостом, який стоїть за пунктом пропуску, який треба об'їжджати. Але вони обіцяли, що вони це зроблять. І оскільки вони нам подали вже меморандум, в якому підтвердили, це означає, що ці плани вже мають втілюватись в конкретні дії.
Про можливий спільний догляд на кордоні.
Окремо ми, звісно, думаємо зараз про спільний контроль. Що стосується спільного контролю. Кажу, як є, і я прошу, щоб ми ем, до це поставились теж розуміння. Ми зі свого боку зробили повністю всю угоду е, для вільного контролю, спільного контролю і відправили польській стороні. На жаль, ми отримали відповідь лише через два місяці е, з угодою, яку вони нам надіслали, і ця угода, на жаль, не те, що ми хотіли, тому що вони, вони нам надіслали угоду, яка передбачає спільні пункти пропуску, а не спільний контроль. Ми це питання підняли. Керівник канцелярії прем'єр-міністра Анджей Міхал Дворчик і міністр інфраструктури Анджей Адамчик були на цій розмові. Ми пояснили, що дивіться, це не наше бажання, да, або небажання, це необхідність. І друге, про це домовились два президенти нашої країни і е, Республіки Польщі. І це дуже важливо втілити. Я сподіваюся, що е, з приїздом пана Дуди цей проєкт все-таки зсунеться, все ж таки, ми почнемо робити. Я знаю, що на наступному тижні має бути якась зустріч з цього приводу, тому ми все ж таки будемо добиватися, щоб це сталося. Там є дуже багато питань, тому що це треба узгодити Європейською комісією. Ми ініціювали тристоронню зустріч з Європейською комісією. Ми, польська делегація і делегація Єврокомісії, очікуємо цю зустріч також. Я сподіваюся, що ми це доб'ємо. Знову ж таки, ну, Розумію, все ж там ж наші перевізники дуже багато там нарікань до нас, але повірте мені, ми робимо все можливе для того, щоб це сталося якомога швидше. Далі, далі ми чекаємо наших партнерів.
Ну і мож, чи можливо щось аналогічне з румунами, з угорцями, з словаками? Ну, передусім з румунами.
Да. А ми коли анонсували, що таке може бути з польською стороною, скажу чесно, до нас звертались і вже є увага до цього, і зацікавленість з боку румунської сторони, словацької сторони, поки що не було від угорської сторони, але от ці дві країни зацікавилися, а чи можна, чи ні. Питання в тому, що якщо ми зробимо хоча б з однієї країни Європейського Союзу, іншим буде простіше.
Як поштовх, так.
Uh-huh. Тому, тому що нам все одно треба якось обходити або придумувати механізми, як узгодити ці дії на кордоні з європейським законодавством. Головна причина, знову ж таки, полягає в тому, що процедури Європейського Союзу і наші по прикордонному контролю, не митному контролю, там більше питання по прикордонному контролю, вони не узгоджені, тому що особи, які виїжджають від нас, і в нас є необхідність, наприклад, їх затримати або не випускати, ми маємо ці повноваження передати європейській стороні або європейська сторона нам, тому що буде один пункт пропуску. Це і наше законодавство європейське, воно там, ну, важко гармонізується. Ми про це говорили, я сподіваюся, що нам вдасться все ж таки з Європейською комісією це питання узгодити. Але навіть якщо ні, нічого нам не заважає робити спільний митний контроль, а прикордонний контроль може залишатися на тих країнах. Такий варіант теж розглядається.
Про проблему експорту збіжжя.
Сказати, що навіть якщо наші три порти запрацюють в повному обсязі, що це якось е, суттєво е, або розвантажить взагалі пункти пропуску, я не скажу. Менше стане транспорту точно сто відсотків, менше стану зерновозів на пункти пропуску точно, але інша продукція має якось їхати. Ви розумієте, що портами виїжджало не тільки зерно, а весь цей транспорт все одно зараз буде їхати на кордон, бо у нас з портів виїжджає тільки зерно, така домовленість. Тому я б не хотів нікого заспокоювати, що ви знаєте, от ми зараз порти відкрили і все, треба, не треба займатися кордоном. Це не так. Дуже багато людей так зараз чомусь сприйняли це, це не так. Ну, не, не допоможе цьому. Там все одно треба відкривати нові пункти пропуску, нам все одно треба обладнати ці пункти пропуску додатковим обладнанням, яке потребує, щоб швидше проходити, і все одно треба спрощувати процедуру виїзду. Рені Джуджулешти. Скажу чесно, ситуація дуже погана, тому що сама інфраструктура пункту пропуску, під'їзні шляхи до пункту пропуску, вони ну, не дають великого маневру для того, щоб там щось робити велике. Питання з Рені, якщо там, я думаю, що ви розумієте, теж не, не можна сказати, що це наша проблема. Ви знаєте, що наші там молдавські, румунські напрямки не готові приймати.
Що молдавська не
У нас дуже часто ситуація, коли ми чекаємо, поки що, поки пройде там двокілометрова черга з цього ділянки між нашим пунктом пропуску до е, румунського. І, і, і тому там не думаю, що там буде величезний якийсь прорив, скажу чесно. Там зроблено зараз буде, можливо, ще, ще додаткові е, площадки для відстою. Будемо спрощувати, намагатися збільшити кількість людей, але я не думаю, що у нас там буде велика, якийсь великий прорив. По Орлівці, ну я здав Орлівка Ісакча, ну мені дуже подобається і паромна ця переправа, і мені здається, що там, ну, це приватна історія, ви знаєте, тобто ми там не можемо втручатися, але все, що від нас залежить, там зроблено. Тобто там дорога нормальна, ми можемо тільки чекати, що вони збільшать свою пропускну здатність новим терміналом, який вони намагаються будувати.
І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч і на нові приємні новини. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. Разом до нашої перемоги і слава Україні!